Українська вишивка – генетичний код, оберіг і символ єднання нашого народу. Як правило, знання про старовинний вид декоративно-ужиткової творчості майстрині вбирають з молоком матері. Любов до неї у багатьох українок передається від покоління до покоління. Вперше власні рушники, картини, неповторні наволочки, скатертини, серветки й доріжки городянам вирішила продемонструвати Галина Кукуровська. двадцять робіт у техніці хрестик експонуються у бібліотеці філії номер дев'ять Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.
Всі вишивають, і в нас це з дитинства. Вишиванка – це саме головне. Коли у людей висіли дуже гарні коври, то у нас висіли завжди рушники. І ми роздивлялися їхні візерунки, їхню красу, оті квіти, маки, волошки, от те, що в нас росте на Волині, оте, що воно є, оце в душі, оце ми передавали вишиванки.
В кожен малюнок пані Галина вкладає власний настрій, власні думки, душевне тепло і любов. А ще в родині Галини Кукуровської люблять і поважають народну пісню. Сама майстриня є солісткою народного хору «Зоряниця» Палацу культури «Молодіжний».
Ще з дві тисячі дев'ятого року е, знайомий з родиною творчо, творчій співпраці. Е, на мені ви бачите витвір мистецтва Галини Кукуровської. Цей метелик, це не єдиний метелик, такий створений руками чарівної жінки Галини Кукуровської, яка не тільки вміє вишивати,
Авторка виставки під бурхливі оплески глядачів яскраво виконала відомі всім українцям два кольори – чорнобривці та троянди на пероні. В чарівних звуках скрипки і гітари лунала також українська пісня у виконанні родинного дуету керівника ансамблю української пісні «Вільні козаки» Миколаївської обласної філармонії Федора Сичова і заслуженого артиста України Олександра Сичова. Підтримати громадську діячку, талановиту майстриню прийшли колеги з заводу «Зоря-Машпроєкт» та поети літоб'єднання «Стапель». Павло Москальов, Олексій Уманський. Події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.